Моє вітання на календарі п'ятниця, третє жовтня. В студії з вами Каріна Риган, і ми традиційно о цій порі говоримо про головні події цієї доби. Безкоштовне лікування катаракти – можливості для закарпатців. Безбар'єрний сервіс. У центрі ем ве ес в Ужгороді запрацював інклюзивний кабінет. сімсотріччя села Малий Раковець. Поважний ювілей. З дванадцятого жовтня для українців зміняться правила перетину кордону Європейського Союзу. Європейський Союз із дванадцятого жовтня запускає систему в'їзду та виїзду. Вона автоматично фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів Європейського Союзу громадянами третіх країн, у тому числі України. Що потрібно знати? Система стосується поїздок до дев'яноста днів протягом будь-яких ста вісімдесяти днів. Це короткострокове перебування. Замість штампів у паспорті буде цифрова реєстрація. Збираються такі дані – фото обличчя, відбитки чотирьох пальців для осіб від дванадцяти років, дані паспорта, дата та місце в'їзду-виїзду, а також випадки відмови у в'їзді. Як це працюватиме на практиці? Пасажири транспортних засобів повинні виходити для проходження біометрії. Для залізничних подорожей процедура може відрізнятися залежно від пункту пропуску. Відмова надати біометричні дані є законною підставою для відмови у в'їзді в країну. Запуск п'ять джі в Україні відкладено до завершення воєнного стану через необхідність проведення наукових досліджень, отримання дозволів від Генштабу та модернізації інфраструктури. Однак заступник міністра цифрової трансформації Станіслав Прибитько повідомив про плани тестування технологій у пілотному режимі у Львові, Харкові та Бородянці цього року. До дві тисячі тридцятого року в Україні можуть охопити зв'язком п'ять джі значну частину територій. Пацієнтам з катарактою на Закарпатті доступно безкоштовно пройти повний курс лікування – від консультації до операції з імплантації штучного кришталика. Проте із трьох закладів краю, які долучилися до програми, надають відповідні медичні послуги наразі тільки два. Де та як скористатися можливістю відновити зір коштом держави, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Проблема катаракти в Україні вкрай актуальна через високий рівень захворюваності серед літніх людей. Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, ця хвороба – одна з основних причин сліпоти. На Закарпатті, де наразі перебуває значна частка населення, серед яких чимало осіб похилого віку, питання лікування стоїть особливо гостро, адже якщо відпустити ситуацію, зір можна втратити.
У мене батько робив, безкоштовно робив, ну це вже дуже багато років назад, це вже двадцять років назад. Все добре відбулося, дуже швиденько загоїлося око. Все добре. В обласній лікарні тут робили.
Нема такої потреби.
Я ось десятий рік ношу очки, тільки раз лінзи поміняв. Ось рік тому назад чи півтори, все поки гаразд. Те, що покійна лазерну операцію робила, було втручання, їй вистачило більше десяти років, вона бачила нормально, потім різко пішло погіршення, і вона вже погано бачила, але на другу операцію не могла піти, тому що серце не дозволяло їй анестезії.
Моїй сестрі ставили, і катар... але то є в клініці Горячого. Практично у неї вона працює, не сто відсотків, але працює.
А знаєте, що є програма, яка безкоштовно можна коштом держави поставити кришталик?
А, ну, навіть не віриться. Тому що, наприклад, я знаю, що там у неї і другі є проблеми, і це буде дуже коштовно. Ну, наприклад, сорок дві тисячі. І там, ну, решта інша.
Аби наблизити доступність та якість офтальмологічної допомоги, в Україні діє державна програма безкоштовного лікування катаракти.
Лікування катаракти – це є надзвичайно важливе питання, особливо для людей похилого віку, більшість яких чисто фізіологічно втрачають зір, йде помутніння кришталика, і при його заміні відновлюється повністю зір. Звичайно, має значення, коли це зроблено, чи це зроблено своєчасно, чи не є пошкодження зорового нерву, тоді вже маємо комбіновану патологію, чи не якісь ще супутні захворювання органів зору чи сітківки. В залежності від того залежить і результат лікування.
Держава відшкодовує лікування закладу залежно від його складності, каже Любов Мандзич.
Національною службою здоров'я України, експертом Міністерства охорони здоров'я України проведена величезна робота і визначилися із вартістю, яку сплачує держава за проведення оперативних втручань. В залежності від складності патології, держава відшкодовує закладу охорони здоров'я на сьогоднішній день від шістнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Тобто на сьогоднішній день я би дуже хотіла, щоб припинилася будь-яка спекуляція щодо якості кришталиків, які потрібно. Звичайно, є ультрамодні, багатофункціональні, але є ті, які забезпечують нормальний зір людям. Ми маємо усвідомити, що ті е, криштали, е, розхідні матеріали, які заклади охорони здоров'я зобов'язані купити за кошти державного бюджету, програми медичних гарантій, є абсолютно якісними.
Проте є й інша сторона медалі. Наразі мало комунальних закладів по Україні проводять такі операції у межах програми. До маршруту пацієнтів, до прикладу, на Закарпатті включені три заклади краю.
Це Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Новака, лікарня Святого Мартина і Хустська центральна районна лікарня імені Остапа Вицинського. А на жаль, на сьогоднішній день в зв'язку з кадровими проблемами в обласній клінічній лікарні дані оперативні втручання не проводяться. Це нас дуже хвилює, тому що обласний центр, де проживає найбільше пацієнтів, фактично, і тут є поруч у нас Перечинська громада, Великоберезнянська громада, інші бувші Перечинський, Великоберезнянський район, яким є досить незручно так далеко їхати для проведення цього виду лікування. Ми працюємо над цим.
Керівник обласної лікарні підтвердив інформацію. Також додав, що вийшло з ладу обладнання, проте запевнив, що до кінця цього року всі питання намагатимуться вирішити і відновити лікування катаракти у закладі. Відтак, наразі пацієнти можуть отримати повний спектр офтальмологічної допомоги у Мукачеві та Хусті.
Ми закликаємо і інші лікарні, Ужгородську міську багатопрофільну лікарню, інші багатопрофільні лікарні, які можуть надавати даний вид послуг. Більше того вам скажу, це є рентабельна абсолютно послуга, і комунальний заклад а, може мати на цьому гарний прибуток. А, тобто на сьогоднішній день, ще раз констатую, в нас є два заклади, і, звичайно, враховуючи, що їх є небагато, формується досить велика черга.
Загалом, станом на тепер послугою скористалися майже тисяча осіб на Закарпатті. Нагадаємо, усі витрати покриває Національна служба здоров'я України. Пацієнт не сплачує жодної копійки.
Основне питання – це, яке би я зараз хотіла озвучити, виключити звідси комерцію. А якщо її включати, то її проводити абсолютно прозоро. А все ж таки зараз є думка серед населення, що, ну, напевно, все-таки, якщо я куплю самостійно кришталик і мені його поставлять, то це буде набагато краще. Людина, можливо, має таку фінансову можливість і хоче це зробити. Я закликаю всі заклади охорони здоров'я робити це прозоро на, як платну послугу. Так, я хочу зробити інший вид оперативного втручання, хочу використати інші розхідники, це моє право, але я маю сплатити за це у касу лікарні. Не використовується, категорично забороняється приносити в лікарню десь закуплені в іншому місці а, криштали і проводити з ними оперативне втручання. Тільки ті, які були закуплені на прозоро, відповідно до законодавства, і вони можуть бути тільки використані для оперативного втручання.
У рамках програми пацієнти отримують консультацію лікаря-офтальмолога, передопераційну діагностику, операцію з видалення катаракти, імплантацію штучного кришталика та післяопераційне спостереження. Аби скористатися послугою, необхідно звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення до офтальмолога і обрати медзаклад, де надають безоплатну допомогу.
На утримання пункту пропуску через державний кордон Ужгород-Вишнє-Німецьке хочуть витратити п'ятнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч тридцять гривень. Замовник – Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області. Строк виконання робіт – тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Про це йдеться на сайті «Прозоро». Згідно із тендерною документацією, підрядник має надати сто дві послуги. Вони розділені за такими етапами: прибирання приміщень, прибирання території, комплексне обслуговування пункту пропуску, обслуговування інженерних систем забезпечення життєдіяльності пункту пропуску, організація та контроль за інженерно-технічним обслуговуванням, обслуговування електротехнічного господарства, обслуговування систем теплопостачання та систем водопостачання і водовідведення, координація та забезпечення виконання робіт з обслуговування господарства, інші послуги, серед яких вивезення твердих побутових відходів, послуги з асенізації, технічне обслуговування дизель-генератора, дератизація, дезінфекція та дезінсекція, послуги охорони. У тендері взяли участь дві компанії. Завершується будівництво мосту Біла Церква Сігету-Мармація, який поєднає Закарпаття та Румунію. Про це повідомив Габріель Валлер-Зете, голова ради повіту Марамуреш. За його словами, станом на початок жовтня роботи виконані на вісімдесят сім відсотків. Зокрема, металева конструкція автомобільного мосту повністю змонтована та монолізована. Під'їзні рампи як на румунському, так і на українському березі завершені. Розвантажувальні мости, водостоки, насипи та тротуари вже виконані. Скануючі та контрольні зали, адміністративні будівлі, насосна станція та мережі інженерних комунікацій зведені та обладнані на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Зовнішнє освітлення, огороджувальні бар'єри, ваги та система ей ті сі майже завершені. Зараз ведуться роботи з останнього внутрішнього та зовнішнього оздоблення, контейнерів та встановлення контрольних ваг в обох напрямках. Сумна звістка для всієї Мукачівської громади. Місто прощалося з героєм, який віддав життя за Україну. сорокасемирічного Миколу Славича провели в останню путь із військовими почестями. Він загинув під час виконання бойового завдання на фронті. Подробиці у наступному сюжеті.
У Мукачеві провели в останню дорогу мужнього захисника України. У храмі святого архистратига Михаїла громада прощалася з сорокасемирічним Миколою Славичем, сміливим воїном, який віддав життя за свободу своєї держави.
Свобода не здобувається у кабінетах і не підписується. Свобода здобувається тою кров'ю, яку проливають наші воїни, а наші матері, наші жінки проливають із своїми діточками ті сльози болі. І ці сльози болі ніхто не має права забути. Ніколи. Ніколи. Не через десять років, ні через сто років. Але пам'ятати, що ці кров, ця кров і ці сльози, вони пролилися за майбутнє нашої держави, за майбутнє нашої України.
Микола Славич народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року та проживав у місті над Латорицею. Працював на залізниці, був учасником АТО. А з початку повномасштабного вторгнення добровільно став до лав Збройних сил України. Служив у військовій частині А сорок шість шістдесят сім, мав звання старшого солдата. Загинув двадцять третього вересня поточного року під час виконання бойового завдання.
Наш брат Миколай, він вибрав цей шлях тернистий, шлях правди. І на цьому шлясі він стояв до кінця свого життя. І він поклав своє життя за свободу нашого народу, за свободу кожного з нас. І сьогодні, тут стоячи біля його труни, молімося за нього. Просім нашого Отця Небесного, щоб відкрив йому дорогу до царства, де немає вже болі, де немає печалі, де не проливаються сльози, де є дійсно лице бачення нашого Отця, який нас всіх сотворив.
Попрощатися з Миколою прийшли побратими, рідні, друзі та небайдужі мукачівці. Миколу згадують як людину честі, відповідального воїна і доброго друга.
Він був дуже хорошою людиною, дуже хорошою людиною, бо він усе був доброзичливий такий. Бо я його скільки зустрічала, то постійно усмішка на лицьові. Я ну, ніколи я його не засмученим не бачила. Він постійно був веселий.
чотирнадцятого року він воює. На жаль, всі такі само кращі і само і вони погибають. Такий молодий і вже пішов.
Дуже чуйна людина. Ну, всього самого найкращого я знаю за нього.
Містяни ставали на коліна, вшановуючи подвиг Миколи Славича. Висловлюємо щирі співчуття батькам, рідним та близьким загиблого. Захисник назавжди в строю. Вічна шана, світла пам'ять і безмежна вдячність за службу.
Майже рік вважали зниклим безвісти. Стало відомо про загибель ще одного захисника із Закарпаття. Захисник Василь Гирич, мешканець села Тячівка з позивним «Гуцул», вважався зниклим безвісти з кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Лише зараз, після проведення необхідних процедур, його тіло було ідентифіковано. Василь Гирич загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області у районі міста Курахове. Його ім'я поповнило скорботний список тих, хто віддав життя за незалежність та територіальну цілісність України. Про дату, час та місце проведення церемонії прощання буде повідомлено додатково. Вічна пам'ять герою. Поліція Тячівщини розслідує побиття підлітком чоловіка. Відкрито кримінальне провадження. одинадцятого вересня у селі Широкий Луг стався конфлікт між дитиною та чоловіком, унаслідок якого один із учасників отримав тілесні ушкодження. За цим фактом дізнавачі райвідділу поліції внесли відомості до Є Р Д Р з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. У ході розслідування було встановлено, що тілесні ушкодження двадцятирічному потерпілому наносив один із присутніх – чотирнадцятирічний місцевий житель. Особи інших учасників конфлікту, які спостерігали за побиттям та знімали це на відео, також встановлені. Їх діям буде надана окрема правова оцінка. Наразі для встановлення ступені важкості отриманих потерпілим тілесних ушкоджень призначено судмедекспертизу. За її результатами можлива перекваліфікація справи на важчу статтю та у подальшому буде прийнято рішення щодо повідомлення неповнолітньому порушнику про підозру. Наразі триває досудове розслідування. Аварійний міст на відрізку дороги Ужок Нижні ворота закривають на ремонт. На дорозі державного значення Т нуль сім десять на кілометрі тридцять сім плюс двісті двадцять через аварійний стан мосту, який розміщений між з'їздом до села Задільське та з'їздом до села Ялове, з метою проведення ремонту настилу із шостого жовтня буде закрито рух транспорту через вказаний міст. Об'їзд через автомобільну дорогу державного значення М нуль шість Київ-Чоп та автомобільну дорогу місцевого значення С нуль сім нуль чотири десять Підполоззя Абранка.
В Ужгороді у сервісному центрі М В С запрацював інклюзивний кабінет. Це ще один крок до безбар'єрності в наданні послуг. Для обслуговування людей з інвалідністю, ветеранів, осіб з маломобільних груп спеціально облаштували приміщення, аби державні послуги ставали доступними для кожного. Детальніше про те, як все працює, у сюжеті за мить.
Щороку тисячі людей звертаються до сервісних центрів, аби здати іспит, оформити посвідчення, перереєструвати авто тощо. Але не всім це було доступно через архітектурні перепони чи недостатнє облаштування будівель. Мова про людей з інвалідністю, ветеранів, осіб з маломобільних груп. Відтепер ситуація щодо безбар'єрності на Закарпатті покращилася. У сервісному центрі Ем Ве Ес в Ужгороді запрацював інклюзивний кабінет.
Постійно працюємо над тим, щоб вдосконалити інклюзивність, доступність наших послуг, особливо в період військового стану це відчутно. Ми приймаємо майже щодня учасників бойових дій, осіб, які постраждали від військової агресії. І саме для таких вразливих категорій населення ми обладнали спеціальне приміщення, де будуть надаватися всі послуги сервісного центру в одному місці, щоб це було швидше, доступніше для таких категорій громадян. Тут можна буде і перереєструвати транспортний засіб, і здати теоретичний іспит на право керування транспортним засобом, і обміняти посвідчення водія.
Згідно з вимогами інклюзивності, всі державні установи мають бути обладнані пандусами, спеціальними робочими місцями для людей на кріслах колісних і маломобільних груп, кнопками виклику персоналу. А люди з порушенням слуху через сервіс УТОГ двадцять чотири на сім мають можливість відеозв'язку з перекладачем жестової мови. Крім того, пільговики мають право на обслуговування позачергово.
Особи, які отримали пільговий талон електронної черги, зможуть безперешкодно зайти в це приміщення, а адміністратор, який їх обслуговує, зі своїм електронним цифровим підписом зможе надати тут відповідну послугу. Громадяни будуть отримувати послуги вже доступніше і легше. Майже щодня є декілька громадян з пільгових категорій, це інваліди першої, другої, третьої групи. Також ми завжди раді стараємося допомогти учасникам бойових дій та особам, постраждалим від військової агресії.
У межах програми модернізації сервісних центрів і обладнали інклюзивний кабінет в Ужгороді, як приклад того, що стандарти безбар'єрності реалізуються на місцях, аби державні послуги були доступні для всіх.
Ішли горами п'ять діб. Двох мандрівників, які мали намір незаконно потрапити за кордон, зупинили на Закарпатті. Порушників затримали за п'ятдесят метрів до державного кордону. Ними виявились жителі Запорізької області, які збиралися потрапити до Румунії в обхід пунктів пропуску. Спершу чоловіки намагалися втекти, однак після попереджувальних пострілів вгору прикордонникам їм вдалося зупинити. Зі слів затриманих, вони скористалися послугами переправників, які пообіцяли за вісім тисяч доларів дистанційно переправити їх за кордон. Отримавши онлайн-вказівки, чоловіки прибули до населеного пункту Гукливий, а звідти скрутним гірським маршрутом йшли п'ять діб, доки їх не виявили прикордонники. Стосовно чоловіків складено протоколи про адмінправопорушення. Коло осіб, причетних до протиправної діяльності, наразі встановлюється.
Незабаром на Закарпатті вступить в дію заборона на вилов струмкової форелі. З десятого жовтня до першого березня дві тисячі двадцять шостого року в гірських річках Закарпатської області триватиме нерест струмкової форелі. У цей час встановлюється повна заборона на вилов цієї цінної та рідкісної риби. Нерест є одним із найвразливіших періодів у житті форелі. Для відкладання ікри риба обирає чисті ділянки з гальковим чи кам'янистим дном, де течія забезпечує достатній рівень кисню. Мета заборони – це створення сприятливих умов для природного відтворення популяції. Незаконний вилов струмкової форелі у період нерестової заборони тягне за собою адміністративну відповідальність та штраф. Крім того, за кожен незаконно виловлений екземпляр нараховуються збитки у розмірі сім тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Село Малий Раковець урочисто відзначило сімсотріччя з дня першої писемної згадки. Ювілей зібрав місцевих жителів, гостей сусідніх громад та вихідців із села, які повернулися, щоб розділити цю важливу подію. У програмі документальний фільм, презентація книги про історію села та святковий концерт. Як це було, далі у сюжеті.
У самому серці Закарпаття серед мальовничих пагорбів село Малий Раковець урочисто відзначило свою величну дату – сімсот років з дня першої писемної згадки.
У нас День села на Покров, на чотирнадцятого все завжди було. Ну, а тепер День захисника і захисниці, ну, в тому числі і сімсотріччя, якби, річницю села.
За наш такий народ благочестивий, за одну православну канонічну віру. Не є в нас розкола, не є в нас ніч. За все, за все ми раді дуже. Побажати здоров'я, кріпості, терпіння такого.
Я тут виріс. Я, я душу віддаю своєму селові. Я тут працюю, я тут вкладаю все, щоб воно розцвітало, щоб мої діти тут росли, онуки, і щоб було у нас майбутнє. Я лише бажаю всім міцного, міцного здоров'я, щоб у всіх усе получалося, щоб наше село розквітало.
Святкування об'єднало мешканців села, гостей із навколишніх громад, а також виходців з Малого Раківця, які повернулися на малу батьківщину, щоб розділити цю важливу мить.
Малий Раковець славиться надзвичайно талановитими, добрими, працьовитими людьми. І це все показано у книзі і показано у фільму. В рамках цього свята ми, у нас такий видатний дуже лікар Михайло Безега, уроженець села Малий Раковець, написав книгу, і сьогодні саме була презентація книги і презентація фільму.
Під час урочистостей громадськості презентували документальний фільм про село. Глядачі мали змогу поринути в красу природи рідного краю, побачити знайомі краєвиди, почути спогади старожилів і дізнатися більше про унікальні звичаї та традиції, які зберігають в селі з покоління в покоління.
Це книжка про людей. Звісно, якщо хтось почитає її дуже уважно, найбільш вірогідно, там дуже багато буде про якусь родинну історію, але ця родинна історія, вона екстраполюється на, на взагалі на кожного малораківчанина, бо у кожного є мама, у кожного є е, дід, пам'яті дідусь, бабуся, які щось робили так, як робила моя родина. Це спогади про е, е, дитинство, можливо. Е, в основному це все-таки, мабуть, е, про традиції, про особливість самих жителів Малого Раківця. Перш за все, малораківчани, вони дуже працьовиті. Це перше, що можна відмітити зразу. По-друге, вони дуже гостинні. Якщо будують хати, хату, то вони обов'язково мають збудувати на п'ятнадцять сантиметрів вище, ніж у сусіда, а на погреби піти раніше на п'ятнадцять хвилин, ніж сусідка. Вони дуже е, віруючі люди. Вони е, все, що роблять, вони е, з молитвою до Бога.
Особливою гордістю свята стала презентація книги «Малий Раковець. Закарпаття в мініатюрі» або «Маленький Рим», в якій зібрані історичні факти, архівні документи, спогади мешканців, народні пісні та легенди, що живуть у пам'яті села.
Десять років тому я собі придумала написати цю книгу. Я завжди писала вірші, мені було цікаво це писати. А про село захотілося в якійсь купі зібрати всю історію села, бо в нас дійсно цікава історія. У нас дійсно є про що розказати.
Святкування продовжилося концертом, де свої номери презентували юні таланти села. Зі сцени лунали народні пісні, сучасні вокальні номери, а також запальні танці у виконанні дитячих та молодіжних колективів. сімсот років – це не лише поважна дата, а й нагадування про глибоке коріння, яке тримає громаду разом. Малий Раковець святкує із гордістю, пам'яттю та надією на майбутнє.
Свалявець Василь Пудов родом із села Росош у День захисників та захисниць України підняв державний прапор на горі Кіліманджаро. Кіліманджаро – це найвища вершина Африки, розташована у Танзанії. Її висота становить п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря. Підйом на гору тривав кілька днів та став серйозним випробуванням для закарпатця. Своє сходження Василь Пудов приурочив українським захисникам. Відомі закарпатські художники розпочали творчий процес на пленері «Етюди осені двадцять двадцять п'ять». Осінній пленер, що об'єднує кращих художників краю, у Мукачеві проходить вже вчетверте. Цього року він триватиме до дванадцятого жовтня. Участь беруть десять знаних митців Закарпаття: Борис Кузьма, Тарас Усик, Іван Івановчик, Атіла Коприва, Ольга Кашай, Ігор Луценко, Тетяна Мочичка, Тетяна Рибар, Тиберій Йонаш та Олександр Жильцов. Протягом пленеру вони створюватимуть полотна із зображенням міських краєвидів, історичних пам'яток, об'єктів культурної спадщини та мальовничих околиць Мукачева і природи Карпат. Підсумки пленеру представлять на попленерній виставці, відкриття якої відбудеться під час святкування Дня працівника культури та майстрів народного мистецтва.
З такими подіями ми провели цю п'ятницю. Вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо вдалих вихідних, бережіть себе. Обов'язково побачимось. Бувайте!